ТТ. Криминал, фонарь, 2009 год. Ремикс, ремикс, ремикс.
25 липня 2010 року ось на цьому місці був жорстоко убитий Вадим Галузінський. Близько третьої години ночі кілька молодиків вивели його з одного з нічних клубів у Хмельницькому. І на очах у десятків людей забили до смерті. Того вечора Вадим відзначав у клубі народження доньки.
22 июля родилась дочь у моего брата. И в этот день, когда его убили, убили ночью, а утром он должен был забирать жену и ребенка с роддома.
За словами очевидців, коли Вадим відкорковував шампанське, кілька крапель потрапило на сукню дівчини з іншої компанії. Дівчина виявилась зведеною сестрою Дениса Івасюка, лейтенанта Державної прикордонної служби. Івасюк приятелював з місцевим братком Олександром Кірічком. Той вирішив розібратися з кривдником.
Первый разговор был внутри, вот, как бы он, ну, по словам, что как бы должен был извиниться, но как бы там у них произошла драка, конфликт. Вот. Потом они выехали, вышли на улицу.
Вадим швидко приборкав Кірічка, той викликав підмогу. До клубу оперативно з'їхалось близько 20 молодиків. Друга бійка відбулась за кількадесят метрів від клубу.
Вторая драка произошла вот как раз напротив, ну, где-то вот в этом месте, напротив вот этих вот, на той стороне. Вот. Там его ударили пару раз, бросили, но как бы там товарищи стояли, и в принципе было ДСО, которое машины стояли напротив входа, подбежали там, как бы их разборонили.
Знак оклику розшукав оперативний аудіозапис УБОЗу. На плівку в автоматичному режимі записували розмови лідера ОЗГ Олександра Мостового. Чути, як боєць банди скаржиться керівнику угрупування на стійкість Вадима.
Смотри, ситуация тут, короче, блядь, на Токио. Один борец Киричку зубы выбивал там. Что, помочь Киричку или не стоит?
Ну, раз подъехали вместе, то понятно, что надо помочь.
Не, ну то есть мы уже тут как бы ситуацию разобрали, что запиздячить того гуся или нет.
И что, кто не прав?
Я говорю, Киричок, еще человек их 20 было. Одни, ну, они не могли его одного поломать. И он Киричку до боя выносил.
Усі вирішили, що після другої бійки конфлікт вичерпано. Друзі відвели Вадима до машини витерти кров. Служба охорони поїхала на наступний виклик. Але саме тоді, коли все нібито заспокоїлось, відомий у Хмельницькому кримінальний діяч Мост віддав наказ убити.
Ну, они хотят его. Ну, то есть как, разобраться по справедливости или запиздить этого гуся?
С вами еще есть люди или нет?
Ну, я, Загар, Миша, Люхик и Рома и Смогона. И Киричок.
Ну, конечно, тогда отводите его в сторону того, кто там виноват этого.
Давай. Хорошо. Хорошо.
Після цього наказу, розповідають у Хмельницькому УБОЗі, братки оточили паркінг біля клубу.
Они фактически обходят, как бы разворачиваются, идут в другую сторону, потом аж дальше, там за метров 150-200 переходят дорогу уже на эту сторону, где Галузинский. Потом у них переигрываются, да, и они возвращаются обратно к нему.
Дають команду. Кілька учасників ОЗГ стримують друзів Галузінського. Сам Вадим біжить до входу в клуб, але його вже чекають і там.
Там его один человек встречает, как бы сталкивает, второй ударяет, и потом уже пошло как бы там в течение там 10-15 максимум секунд все это как бы происходило, и, как говорят свидетели, что был момент, когда он сначала закрывался руками, потом просто опустил руки, и они уже просто его как, ну, месили просто как уже бездыханное тело.
Усі співрозмовники «Знаку оклику» у один голос стверджують, що це убивство – акція залякування.
Это все было сделано вот именно ради самоутверждения, чтобы показать, что вот мы такие. Вот посмотрите, и нас надо бояться.
В УБОЗі розповідають, що мости, як називали себе члени банди за прізвищем свого лідера Мостового, годувались з рекету та вибивання боргів. Але імідж ОЗГ собі створювала, влаштовуючи рейди вихідного дня.
Вона постійно своїми діями намагалася показати своє, якби, все, ну, свою всемогутність, не всемогутність, а вседозволеність. Те, що вони, тобто це виражалось в тому, що вони постійно в місцях, ну, нічних там розважальних закладах, значить, ну, вчиняли хуліганські дії, наносили тілесні ушкодження людям.
З метою демонстрування своєї сили.
Після вбивства один з нападників сказав: так буде з кожним, хто зачепить нашого. Втім, крутизна 90-х швидко змінилася панікою. Після того, як братки втекли з місця злочину, про перебіг подій вони дізнавались від репера та автора корпоративного гімну угруповання Макса ТТ.
На месте скопытился. Даже до больницы не довезли, понимаешь? Если бы до больницы довезли, то по-другому было. Ну да. А там получилось все на месте. У него дочка родилась, сегодня надо забирать дочку с ребенком, короче, с роддома.
За деякий час Мостовому телефонує безпосередній учасник подій Сергій Макаришин.
Ну, народу много было на улице вообще.
Очень, очень.
Надо узнать просто, в каком он состоянии. Ну, а что, он упал, или что, это самое, что кто-то его добивал или что, я не могу понять.
Да, там куча народу.
Что прыгали на нем или что?
Да.
И что, и все уехали, он не вставал?
Нет, там его начали раздувать, он уже все. Нам валить однозначно надо, да?
По-любому, конечно, уехать.
З вісьмох бандитів, які брали безпосередню участь у вбивстві, половину затримали тієї ж ночі. Решта переховувалися 1,5 місяці. Їх теж взяли.
Они находились на территории Винницкой области в Хмельницком районе. Находились там значит, на озере, там будка была.
Ну, рыбачья будка, <laughs> да. И мы потом уже, когда ездили там, ну, опрашивали местных, там, как они жили, там, кто им там разрешил жить, то местные там, ну, жители там тоже жаловались, что во, приехали, тут начали нас бить, там, <laughs> гонять нас.
Допомогла міліції та сама слава, за якою так ганялись бойовики. Кількадесят свідків допомогли миттєво встановити особи убивць. Зараз у карній справі по ОЗГ 11 томів. 4 з них присвячено вбивству Вадима Галузінського, решта – попереднім злочинам. Однак заяви інших потерпілих з'явились тільки після вбивства, яке обурило усе місто. До цього, кажуть убозівці, жертви не ризикували. Хто через страх, а хто через гроші.
То есть произошла драка. Там, допустим, вот, к примеру, там побили бармена, да? Сегодня вечером его побили, он доработал, написал заявление, так? Завтра с утра они, скажем, находят его контактную информацию, телефон, связываются с ним, предлагают ему деньги. И все. И, скажем так, из-за этого сразу потерпевший отказывался от, ну, никакие показаний не давал, отказывался от своего заявления, никаких претензий не имел.
На місці убивства на день народження Вадима його брат встановив пам'ятний камінь зі словами осуду жорстокості і байдужості. Жорстокості вбивць і байдужості навколишніх, бо саме разом цей тандем призвів до смерті людини.